Друзі, вітаю вас. Забагато зараз зайвої паніки. Чесно, деякі хороші новини хочу вам повідомити. По-перше, Європа, а саме Велика Британія та Франція, вони разом з Україною будуть розробляти бачення завершення війни і потім будуть презентувати це Сполученим Штатам Америки. Відповідно, вибудовується конструкція, де Велика Британія, Франція, загалом Європа, да, комунікує з Україною, комунікує з Сполученими Штатами Америки, Сполучені Штати Америки комунікують з Росією, і фактично така от якась інфраструктура продовжується. І головне в даному випадку розуміти потрібно, що ніхто не відходить від руху до справедливого миру. Це залишається пріоритетом. Другий момент. По ресурсах. Від Європи є також певні пропозиції. Європа теж це якраз той регіон, який може інвестувати, має гроші інвестувати в ресурси і може бути, знову ж таки, своєрідним посередником з Китаєм. А Китай, їхня ініціатива «Один пояс, один шлях» – це дуже хороша ініціатива, яка так чи інакше вона передбачає інвестиції інфраструктурні. Китай постійно всюди на континентах заходить за рахунок інвестицій в інфраструктуру. Це порти, це різного роду технологічні речі. Тому, знову ж таки, Європа має шанс на фоні того, як Сполучені Штати Америки, на жаль, обрали політику такого тиску певного, вони звільняють зони можливих компромісів для Європи з Китаєм, в тому числі. От, і це відкриває додаткові можливості для України. В будь-якому випадку вибудовується нова архітектура, і в будь-якому випадку зараз у України позиція достатньо хороша з точки зору того, що ми можемо взаємодіяти як з Європою, так і з Сполученими Штатами Америки, так і з Китаєм. І це значна перспектива для того, щоб завершити все це. Що Росія, ви спитаєте? Що Росія? Росія очікувала, що вони, будемо так говорити, підлижуться до Трампа, і він протисне, можливо, певні вигідні для них поступки від України. Да? Але, ну, ми бачимо, що, ну, для України є принциповий момент, Україна захищає власні інтереси, від яких не відступить. І в даному випадку Сполучені Штати Америки будуть змушені тиснути на Росію, оскільки, ну, так вже влаштований світ. Той, хто розпочав війну, має платити набагато більше. От. І від цього ніхто нікуди не відступить. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх, продовжуємо боротися за нашу державу. Все буде Україна!